Ми прийшли на площадку.
Да. И я вам покажу, как я по канату лучше всех залезаю.
Всім привіт.
На, поближе.
Настя покаже, як залазити по канату.
Это я больше всех умею залазить.
Тіна бах у калюжу.
Да.
Настя вже залізла. Ух ти.
Я больше всех умею. Мы намотлай. Я покажу, как тут.
Тіна, там не калюжа, ні? Крутись, крути отак ручками, да.
А я тут.
А Настя на конику.
Без сидушки. Без сидушки еще.
Без сідушки, да, щось відпало.
Бачите? А я буду просто так. Ай, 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 завтра залечу в небо.
<laughs>
Ай, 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 ай.
Не взлети.
И залечу.
Тіна вже накаталась. Хто там?
О!
Ворони літають.
Де, де, де.
Як кажуть гуси?
Де, де, де.
Га-га-га. А коник? А жабка?
Ой!
Не хоче. Настя вже займається на тренажерах.
Я
Кого ми чекаємо?
Это хорошо.
Наташу бабусю, да?
Да. Ой. Остановилась.
Тінка теж прийшла на тренажери. Хтось сумку забув. Настя крутиться. Крутишся? Це талію робити гарно. Круг такий. Був колись і у нас такий круг. Просто напольний. Так, Тіна вже в доміку, в бесідці. Тіна, ти як сюди залізла?
Я что тут делать?
Там он ліс далі гарно. Залізла і сидить. Що тут робити?
А, я поняла.
Ну тут прес на дошці качать, мабуть, а тут, да, щось таке. А, це теж прес, тільки піднімати ноги.
Подниматься как?
Показати тобі?
Ага. Ты ж...
Давай покажу. Настя займається у нас тут. Тепер це наш улюблений тренажер. Ну як тобі?
Угу.
<laughs> Важко.
Хорошо, люблю.
Шагать, да?
А ми знову тут. Приїхали.
Снова сюда пришли. А я с леденцом тут.
Знову прийшли. Да, Настя з чупа-чупсом.
С леденцом.
Тіна іноді не... Не знімай шапку. От на що ти знімаєш, Тіна? <laughs> Ти б у шапці пролізла сюди. Стой, Настенька, не нахиляй, бо я її не тримаю.
Я
Ой. Що ви робите? Та-та-та. Ні, тут так не гойдаються. Злазь, одівай шапочку. Вся липка, вся в чупа-чупсі, Тіна. А Настя наша смілива лікувала зуби.
Угу.
І піде ще лікувати, бо в нас там є що лікувати.
Да. Я это поликуваю, это поликуваю, это, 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 это.
Да. І ми вам наступного разу покажемо, да, як Настя?
Да, и все я буду. Давай.
Да, у нас там один зубчик видаляти треба.
Там, там желатина.
Тіна, обережно, тут бджола. Ой, Тіна ще ця.
Она бывшая.
Думаєш, що вона не жива?
Mm.
Де бджола? Он там бджола, обережно. Дивись під ножки.
Дивись під ножки. Тіна.
Де жук? Ай.
Mm.
Он жук, да.
На, на ще одну наступила.
Вони якісь...
Дві.
Так вони не живі. А, вони замерзли. Бачите?
Mm.
Бджолки, вони замерзли, вони не живі. Їм холодно, а чого вони не поховалися, не знаю.
Милые. Тому що?
Холодно бджолі, да, вона замерзла.
А,
Кусається, звісно, як ти думала. На шапочку одінь.
а, тому що вони не знайшли дорогу до бджольника.
<laughs> До бджольника.
Вони там живуть. Там много меда.
Да, Настя, звідки ти це все знаєш?
Да.
Ой, мама чуть не впала.
А я такой, да.
Ой.
Там, оп, оп.
До вулика. О, я згадала назву домиків бджолиних.
Вулики, да. М.
Давай.
Вони не нашли дорогу, де вулики з медом сладким.
<laughs> З медом сладким. Ти любиш мед?
Ага. Вон такий сладкий.
А знаєш, як буде мед по-англійськи?
Как?
Honey.
Ані.
Honey.
Ані.
Так, Тіна, а тут мокро. Куди ти будеш з'їжджати? Мокра гірка, мокра.
Да.
Так, пасажири відправляються, пасажири, заскокуйте у вагон.
Вы. М.
Що там? Там катається дівчинка, да. Он наша Мілана притаїлася. Думає, що її ніхто не бачить. Бачите, в телефоні сидить. Мілана, баладу учиш? Мілана не хоче вчити баладу.
Убилаешь на Тіна пасажирки плава.
Так.
Еще один пассажир.
Пасажир. Тіна вже треба чуп-чуп. Дай їй ням-ням трошки.
На-на-на-на-на. А тепер ти нас катай.
Добре, дай їй воно три. Вже виходить хоче.
Хто лиганув отлишку?
<laughs> Тіна?
Да, Тіна отлишку зробила.
Ну, залазь до Насті, залазь. Дай їй чупа-чупс, Настя.
Пощуть, почув. Пощуть, почув.
А, ти все хочеш, як Настя. Бах, а чого ти лізеш? З бутилкою, постав пляшку.
Держаться.
Треба триматися.
Тіна, держись. Держись.
Ну, така у нас гульня сьогодні. Тіна. Тін. Пляшечка твоя їздить. Жю, пляшечка їде. Тю, да. Поїхала. Ой, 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 ой.
Ой, я звичайно.
Все. Все, все добре. Встала. Піду жаліть.